Дитинство – дивовижна країна, де все можливо. Проте головними чарівниками у ній для кожної дитини залишаються, звісно ж, батьки. Наші вітання в ефірі «Урок для батьків» – всеукраїнський телепроект для тих, чиє життя і робота пов'язані з дітьми. Сподіваємося, наша програма стане для вас важливим путівником і порадником. Цього тижня кореспонденти з Дніпропетровська, Вінниці і Волині розкажуть про таке: урок для старшокласників, комп'ютерні технології, молоко у школах, державна підтримка, День поезії, тренуємо пам'ять і уяву римованим словом. Інформатика – наука майбутнього, що починається уже сьогодні. Зараз інформаційні та комп'ютерні технології і потужний засіб навчання, і улюблена іграшка, і засіб заробітку. Між тим, за даними провідного німецького оператора зв'язку, Україна серед країн-лідерів злочинного хакерства. Адже лише впродовж місяця із українських серверів було здійснено більше півмільйона кібератак. Які перспективи у галузі інформаційних технологій вбачає дніпропетровська молодь? Далі у сюжеті.
Головною перевагою України та, зокрема, Дніпропетровська в галузі IT є традиційно сильні кадри. Але молоді фахівці не поспішають працювати на благо вітчизни і з більшим задоволенням влаштовуються працювати в іноземні компанії чи взагалі їдуть за кордон. Аби дізнатися, чи так це насправді, ми познайомились з декількома юними програмістами та розпитали їх про плани на майбутнє.
Катерина – майбутній спеціаліст в галузі IT. Ще перед вступом до вишу дівчина знала, ким хоче працювати. Каже, що обов'язково стане затребуваним фахівцем, тому й обрала спеціальність інженер-програміст.
Компьютерные технологии у нас развиваются, и я решила <clears throat> тоже после 11 класса, что свяжу свою жизнь с передовыми технологиями.
Графік дівчини розписаний щільно. Робота, написання диплому, практика. Але Катя впевнена, що впорається. Ми запитали, де вона планує працювати після захисту диплому. І дівчина рішуче відповіла – в Україні. Аргументувала свою думку прикладами знайомих, які успішно реалізувалися на батьківщині.
Из общества своего, из круга, ну, людей, друзей, которых я знаю, могу сказать, что ребята работают, ну, на хороших фирмах, зарабатывают хорошие деньги, и даже у нас в Украине тоже можно устроиться. Я как бы не строю таких огромных планов, но <clears throat> не знаю, наверное, сначала, ну, как-то хочется в Украине устаканиться, вот.
Осесть, как бы, не знаю, найти хорошую. У нас, ну, говорю, много фирм, где можно работать и зарабатывать хорошо.
А ось наш наступний герой має іншу думку. Артур захоплюється технікою з підліткового віку, коли почав самостійно ремонтувати обчислювальні машини. Батьки вчасно зрозуміли професійне тяжіння хлопця і допомогли визначитися з родом діяльності.
Где-то в 2001 году мне отец купил компьютер, вот, после чего я его многократно ломал, непонятно, что с ним делал, вот, и однажды отец мне сказал, что, в принципе, он уже не будет его ремонтировать, говорит, разберись с ним сам. Вот, но как, в принципе, мне это было довольно интересно. Дальше, когда родители уже увидели, что я начал более-менее нормально разбираться, я стал друзьям его компьютер ремонтировать, там, сам свой разбирать, собирать и без причин. Вот. Началось обсуждение того, куда меня отдать на образование. Вот. Решили в компьютерную академию меня.
Зараз Артур вже отримав комп'ютерну освіту і зупинятися не збирається. Каже, треба вдосконалювати навички, аби знайти гідне робоче місце. На його погляд, такі є лише за кордоном.
Естественно, за границей более востребована эта специальность, так как у нас в городе, ну и даже во всей Украине, в принципе, там в Киеве только более-менее нормальная ситуация, требуют очень много, требуют хороших специалистов и за низкую заработную плату, там в районе 3-4 тысяч гривен. Там. Ну, если повезет, то более там солидная компания будет, ну, лучше платить. Но все же это не сравнится с заработной платой за границей, которая в разы просто больше, чем наша. В перспективе я хотел бы работать в какой-нибудь иностранной компании, где можно было бы полностью реализовать свои какие-то желания, таланты, набраться опыта, ну и, соответственно, получать хорошую заработную плату.
Ось так розділилися погляди у майбутніх представників інформаційного цвіту нації. Серце кожного підказує своє. Сподіваємося, в найближчому майбутньому решта українських IT-кадрів змінять свою думку на користь батьківщини.
І ще раз про користь молока. У культурах багатьох народів воно напій життя. І як би не змінювалися смаки і традиції, відмовитися від молочної продукції просто неможливо. У радянських школах тепле коров'яче молоко давали школярам на полудень. Згодом корисна традиція призабулася. Нині у волинських школах її намагаються повернути.
Коли дитина йде до школи, перед батьками постає цілий комплекс завдань. Важливе не лише навчання, а й здоров'я, те, як його зберегти. Правильний режим і раціональне харчування визначальні. Для нормального розвитку дитячий організм щодня потребує достатньої кількості збалансованої їжі. Завдання дорослих – забезпечити дітям корисне вітамінне меню. Багато років у Луцьку просвітницьку роботу щодо цього проводить дитяча міська поліклініка, клініка дружня до молоді. Організовуючи зустрічі в класах, медики наголошують на культурі харчування.
Ми також зупиняємося на тому, що обов'язково треба вживати в їжу молочні продукти, молочно-кислі продукти, сири, йогурти. Ми звертаємо увагу молодих мам на правильність харчування. Ми звертаємо увагу мам, в яких є діти шкільного віку, щоб обов'язково вранці дитина отримувала сніданок у формі чи каші молочної, чи, можливо, якогось овочевого пюре, а не це було якийсь бутерброд з чаєм, чи тістечками, чи какао.
За організацію харчування дітей в Луцьку відповідає міжшкільний комбінат студентського і учнівського харчування та дирекції шкіл. Батькам надано право вносити поправки і зміни. Не залишається осторонь і санепідемстанція, ветеринарна медицина, правоохоронні структури, прокуратура. Як зауважив Олег Гребенюк, начальник управління освіти і науки Луцького міськвиконкому, у середній школі харчування учнів молодших класів фінансується з державної казни та частково батьками. Діти отримують гарячі обіди, буфетна торгівля у школах під суворим контролем. Ряд шкідливих продуктів зник назавжди із буфетних полиць. Натомість постало питання про програму «Шкільне молоко».
Зараз іде обговорення програми «Шкільне молоко». І все залежить від фінансування цієї програми, тому що ніхто не заперечить в тому, що це корисно нашим дітям. Ми можемо пригадати своє дитинство, наприклад, я, коли ще був в школі у перших класах, це було дуже давно, споживання молока проводилося регулярно на масовій основі. Тоді воно було ще в скляних таких пляшках, яких приносили в класи, кожен мав свою кружечку в мішочку, кожен мав свою серветочку, і це молоко розливалося, і діти споживали. Це неодноразово було, і кожен із батьків розуміє, тому що ми можемо говорити не тільки з державної точки зору відношення до цієї програми, а чисто з батьківської. Ніхто з батьків не заперечить, якщо молоко якісне, то дітям його споживати корисно.
Бурхливі процеси росту і розвитку – головна відмінність дитячого організму від дорослого. До 18 років відбувається становлення структури органів і систем, їх вдосконалення. Напрочуд важливо у цей час забезпечити харчування дітей вітамінами і мікроелементами. Якраз молоко, кажуть медики, є джерелом усіх необхідних організму людини речовин.
Дитина отримує молоко протягом всього періоду росту.
Приблизно, якщо дитина в 10-річному віці випиває стакан молока, 1/3 добова потреба кальцію, вона вже має забезпеченість. Якщо дитина займається інтенсивно спортом, то зростає і потреба в білку, тому і зростає кількість молока. По літературі в загальному, в середньому це 500 мл добова норма. Можуть бути і сири, кисломолочні продукти, можуть бути інші продукти харчування, які мають вміст молока.
У чистому, свіжому некип'яченому молоці містяться усі необхідні організму жири, повноцінні білки, вуглеводи, вітаміни та мікроелементи. Крім того, молоко – джерело вітаміну Д і кальцію, що потрібні при побудові скелета.
Є багато і не фальсифікованої продукції. Це питання досить непросте, тому що найбільше цінності молоко має парне. Там є антитіла, там зберігаються всі поживні речовини, воно найбільше цінне. Яким чином може повпливати дефіцит молока? Це, звичайно, опорно-руховий апарат. Зменшується кількість кісткової тканини на 5-10%. Також страждає стан ротової порожнини, власне, зубів. Тому, коли дійсно є такий підтверджений цей процес лактазної недостатності, треба подумати, як дати додаткові чи то препарати кальцію, чи продукти, які мають кальцій, для того, щоб поновити цей, покращити обмін речовин.
Декілька місяців тому в Луцькій гімназії номер 4 імені Модеста Левицького започаткували нову традицію. Щодня о 9 ранку п'ятикласники дружно вирушають у їдальню за склянкою молока.
З задоволенням беруть шклянку молока, випивають його, і це допомагає їм у навчанні, тому що не завжди вдається поснідати зранку дітям, а уроки потрібно слухати, на уроках повинні працювати діти. 120 чоловік у нас на паралелі п'ятих, це перші гімназійні класи. Ми зібрали батьківські збори, обов'язково обговорили це з батьківськими зборами. Витримують всі санітарні гігієнічні норми, тобто це молоко є герметично упаковане. От, ми його обов'язково ще кип'ятимо. Зранку, коли привезли, закип'ятили, і молоко природним шляхом охолоджується. Тобто воно от зараз готове до вживання, тепленьке, дуже ніжне і дуже пахуче це молоко. І скажу так, що проблем із довозом немає.
Як відомо, здорові діти – майбутнє нації.
Дома п'ю і тут.
А ти взагалі з чим любиш молоко? Коли ліпше вважаєш, його вже потрібно вживати?
Ну, п'ю або просто так, або з кавою, або з какао.
А що ти знаєш про його цінність, чим воно корисне?
Ну, воно кальцій, здоров'я дає.
Ми п'ємо, тому що воно корисне, для здоров'я корисне. Ну, воно нам смачне і ми його любимо.
Зуби будуть міцні від молока. Можна сильним стати, <laughs> якщо багато пити.
Багато кальцію можна, здоровий будеш. Воно вкусне, директор кльовий нам дав.
Молоко має дуже багато кальцію і зміцнює кістки. Молоко корисне тим, що дуже багато здоров'я йде від нього.
Двічі на тиждень авто із термокамерою привозить в гімназію продукцію екстра-класу, екологічно чисту, без консервантів і стабілізаторів, виготовлену і пастеризовану на Волині у селі Угринів. Довівши експертам високу якість, підприємство отримало статус виробника сировини для дитячого дієтичного харчування. Тутешнє вироблене молоко мінімально забруднене, відповідає державним стандартам. Сучасні технології пастеризації дають можливість зберігати корисні речовини.
Продукція, яка постачається в дитяче харчування, безперечно, це повинна бути продукція, виготовлена по державних стандартах України, не по ТУ, технологічних умовах розроблені самими переробниками, а згідно державних стандартів, і обов'язково виробник, щоб мав статус спеціальної сировинної зони для виробництва сировини, яка йде на виготовлення дитячого харчування. Оці моменти надзвичайно важливі, бо якщо харчувати дітей цією продукцією, яка йде для масового споживача, мені здається, це не тільки шкідливо, а це й небезпечно. Дитяче харчування повинно бути екологічно чисте, натуральне і безпечне для харчування.
Для більшості молоко асоціюється з дитинством. Всеукраїнська асоціація виробників молокопродуктів взяла це до уваги. Молочарі України розробили програму. По склянці молока щодня безплатно отримують учні 4 областей. Організувати подібне вирішили й на Волині.
На такі речі кошти необхідно знаходити. 200 грамів для старшокласника, 170 грамів для молодших класів. Це необхідна норма молочної продукції, молока, для того, щоб організм нормально розвивався, щоб кістки міцні були, щоб розумово діти розвивалися. Це доведено і досвідом, і наукою.
Програма «Шкільне молоко», на думку Андрія Турака, корисна для українських дітей, тому їй потрібно надати державного значення. Напоїти дітей молоком у школі – завдання не з дешевих, в дечому навіть є ризик. Проте кількість прихильників програми з кожним днем зростає.
Потенціал і таємниці людського мозку вчені досі не розгадали. Цей орган вважається найбільш загадковим. Відомо, що мозкова активність здатна призупинити старіння. Тож стимулювати мозок потрібно усе життя, починаючи з раннього віку. Скажімо, віршики і уривки прози чудово розвивають дитячу пам'ять і уяву. Ну а як зацікавити дитину, розкажуть наші психологи. Тренуймо пам'ять і уяву римованим словом, закликають вінницькі кореспонденти. Цікаві поради і подробиці уже за кілька хвилин, після важливих пам'ятних дат цього тижня. 20 березня минає 185-та річниця з дня народження норвезького драматурга, поета Генріка Ібсена. Літератор 19 століття вів активну громадсько-політичну діяльність. Ібсен – фундатор європейської нової драматургії, творець драми ідей, соціально-психологічної драми, автор п'єс «Примари», «Ворог народу», «Дика качка», «Нора», «Підпори суспільства», які ставлять на українській сцені з початку ХХ століття. Основоположник математичної фізики, фахівець у галузі математичного аналізу, алгебри та методів чисельного розв'язування рівнянь Жан-Батист Фур'є народився 21 березня 245 років тому. Французький письменник, почесний член Петербурзької академії наук, творець теорії тригонометричних рядів. 23 березня 170 років з дня народження українського історика, педагога, доктора філософії Юліана Андрійовича Целевича. Перший голова наукового товариства імені Шевченка, викладач львівських гімназій, був автором наукових праць з історії Галичини і Закарпаття, співавтором підручника з історії України для середніх шкіл, упорядником збірки народних переказів, легенд про карпатських опришків.
Згадайте своє дитинство. У пам'яті спливають картинки святкових ранків у дитсадку, на яких обов'язковими були різноманітні віршики. А скільки поетичних рядків треба було вивчити для того, аби отримати подарунок від Діда Мороза? Така методика розвитку пам'яті та уяви має дуже багато переваг, і насправді навчитися запам'ятовувати вірші дуже важливо. І не тільки для того, щоб добре підготуватися до навчання в школі, але й тому, що поезія сприяє збагаченню духовного світу малюка, розвитку почуття прекрасного.
Ми знаємо всі, що дитина розвивається за допомогою того, що батьки читають їй казки.
Дитина вчить вірші. І саме тоді починається вже розвиток. Дитина формує свій світогляд, дитина чує якусь ідею, дитина починає розрізняти добро і зло. Взагалі дитина починає розвиватися і розвиватися у позитивному напрямку, тому що, звісно, у казочках, у приказках, у віршованих рядках завжди лунає ідея такого формування любові до рідної мови, до рідного краю, до батьків, до землі, до батьківщини нашої. Тому це питання завжди ось такою стрічкою червоною проходить у нашій спільній роботі у центрі.
Якщо дитина відчуває труднощі в заучуванні поезії, а це явище досить поширене, необхідно навчити її кільком методам, що полегшує цей процес.
Напевно, ніхто не може уявити собі маленьку дитину, яка не знає віршика. Куди б дитина не прийшла, її завжди питають, а який віршик ти знаєш? Розкажи мені, будь ласка, віршик, чи про маму, чи про тата, розкажи віршик на свято Діду Морозу. Тобто дитина вивчає віршики дуже легко, це для неї настільки природно, вона читає, слухає казочки. Більше їй подобаються віршовані казочки, тому що так вони легше сприймаються. Тому дитина вивчає віршики весь час. Що в нашому центрі стосовно вивчання віршиків? Ми займаємося з дітками, починаючи з 3 років. Тоді вони починають легко сприймати цю інформацію. І ось вони за допомогою віршиків получають знання, здобувають знання про навколишнє середовище, про різні свята, про людей, які її оточують. І взагалі це дуже розвиває її пам'ять.
Починайте завжди з прочитання вірша від початку і до кінця. Потім заучуйте рядки по порядку. Речення з 4-5 слів нескладно повторити навіть 4-річному малюкові. Бажано повторити його кілька разів поспіль, потім зробити невелику паузу і повторити ще раз.
Ми знаємо, що у нас є слухова пам'ять, зорова пам'ять. І задіювати якусь одну в маленькому віці досить важко визначити, який вид пам'яті у вашої дитини провідній. Тому, коли ви хочете її всебічно розвинути, то можете то і танцюйте з нею, задійте і рухову пам'ять, задійте зорову, задійте слухову. Можливо, задіювати тактильну пам'ять, коли дитина на дотик сприймає інформацію, теж це для неї досить незвичайно і дітям дуже це подобається. Чим більше видів пам'яті ви будете задіювати, тим більш всебічно розвинутою у вас буде дитина. Взагалі 4 стовпчика – це те, що дитина вивчає дуже легко. А потім це вже в залежності від здібності дитини. Взагалі буває, от на Святого Миколая ми вивчали довгий віршик, але він був гарний, дітям сподобався, там 6 чи 7 стовпчиків діти вивчили.
Якби дуже легко, без проблем.
Пропонуємо ще декілька порад для відповідальних батьків. Один з методів – так званий переклад словесної інформації в образну форму. Вірші зіткані з образів і метафор, тому робити це не дуже важко. Попросіть малюка під час прочитання і повторення кожної строфи закривати очі і уявляти собі її зміст у вигляді образів, ніби він дивиться мультфільм або картинку. Щоб ці образи були максимально яскравими і конкретними, використовуйте для цього будь-які реальні малюнки.
На фермі мама і Федько. Дивіться, Федько, буквочка Ф є у нас? У всіх Федько з буквочкою Ф намальований. То як хлопчика звати?
Федько.
Федько. А Федько з ким був?
З мамою.
З мамою. На фермі мама і Федько. Там тепло. Є у нас намальоване сонечко. Подивилися всі, є сонечко. Сонечко що нам розказує? Що там тепло. Є слова, які дуже легко намалювати. Мама можна намалювати як сердечко, можна намалювати як жінку, дім. Ми малюємо будь-яку хатку. А є слова, які досить важко намалювати. Наприклад, образилась, страшно. Тобто дитині ці слова трошки важко їй запам'ятати, вона не знає. І тоді ми малюємо якийсь образ, який буде для неї близький, який буде пов'язаний з цим значенням. Так розвивається і асоціативне мислення, асоціативна пам'ять. Тобто дитина набуває якісь нових знань, розуміє, що це слово може бути пов'язане, воно не абстрактне, а воно зв'язано конкретно з якимось уявним малюнком. І ось таким чином вона ці слова легше запам'ятовує віршик. Для дітей трошки старшого віку ми пишемо буквочки, початкові літери в малюночках, тобто вони ще можуть знайти ту літеру, на яку починається слово. І таким чином вони теж набагато легше сприймають та запам'ятовують інформацію.
Дуже важлива умова гарного запам'ятовування – переказ віршика своїми словами. Мета такого методу полягає в тому, щоб дитина якомога глибше проникла у зміст того, про що йдеться у вірші. Супроводжуйте вивчення його відповідними рухами, якщо це можливо. Дитина сприйматиме заняття як легку і веселу гру.
Равлик Павлик, де ти був? Що ти бачив? На очки показали. Що ти бачив? Що ти чув? А равлик відповідає. Вчора мав я безліч справ. Безліч, дуже багато. Показали, що безліч. Безліч справ. Вранці, на сонечко бігом показали, вранці в хаті підмітав. І в комарика охоче танцював. Ану встали і закружляли, як ми будемо танцювати швиденько, швиденько. Ой, Богданчик. Танцював я аж до ночі. А тепер сідаємо, давайте всі разом спробуємо повторити цей віршик.
Як виявляється, нині є проблемою знайти цікавий віршик українською, який буде доступний для сприйняття малечі. Всі ми пам'ятаємо веселі рядки Маршака або Чуковського, а ось сучасна література не надто поспішає звертати увагу на дітлахів.
Досить багато віршиків доводиться шукати в інтернеті, це дійсно так. Тобто забіла з таких відомих письменників, а беремо віршики із абеток різних, тобто вибираємо так, щоб дітям було цікаво, тому що багато віршиків дійсно, які носять абстрактні вірші про Україну, їм досить важко вчити. Тобто про свою країну все-таки діти починають вчити віршики, починаючи з першого класу. Тому ми все-таки шукаємо вірші, які зрозумілі хоча б дітям спочатку.
І ще одне: обов'язково треба робити перерви для відпочинку. Необхідно створити такий режим роботи, щоб вона приносила тільки радість, а не муки. Ні в якому разі не треба примушувати дитину вчити вірш, якщо вона цього не хоче. Зробіть домашнє завдання гарним приводом для теплого спілкування із малюком.
Майже 30 діточок і одна матуся, сувора і вимоглива, вона живе їх життям, зрозуміє кожного, допоможе, підтримає. Далі в уроці для батьків світлини від дружної родини 1 В Луцької гімназії номер 4 імені Модеста Левицького та їх наставниці, класовода Оксани Анатоліївни Бакунець. Цей навчальний рік для маленьких гімназистів, учнів 1 В, серйозна віха життя. Перші уроки і перерви надовго залишаться у дитячій пам'яті. Перебування у гімназії – низка хвилюючих днів, сповнених і радістю, і тривогою, потягом до нового і страхом перед невідомим. Відбулася довгождана зустріч із першою учителькою. Кожен уявляв її по-різному, прагнув, аби його помітили, почули, полюбили. Нові знання, дружба, спілкування, допомога. День за днем у країні знань все більше відкриттів і цікавих вражень. Велика привітна гімназія із перших днів навчання зігріла малюків теплом і турботою. А щоб діти не почувалися чужинцями, максимум зусиль докладає учителька, мудра наставниця, у її руках безцінний ключ до духовних багатств. То школа, як уже встигли переконатися першачки, це не просто будівля, а велика і дружна родина із власними правилами і законами, історією і традиціями.
Настав час прощатися, та наша з вами зустріч в ефірі уже наступного тижня, о цій же порі на цьому ж каналі. Стати героєм уроку для батьків можете і ви. Пишіть нам на адресу урокдлябатьків@ukr.net. Телефонуйте за номером 033 2 72 22 50. Бажаємо усім, аби уроки життя приносили лише приємні сюрпризи.